Я вирішив повернути Донбас.
Зеленський ліквідував мого помічника.
Он как штаны снял, как вывалил. Я говорю, не-не.
Весело сьогодні в Москві, на мою думку, дуже весело.
Не просто может, друзья, но обязательно будет пытаться это делать.
We're entering an era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time.
Усе, що ви щойно побачили, результат роботи штучного інтелекту. Десь більш схожий, десь менш, в якомусь місці правдоподібний, в іншому геть ні. Все залежить від того, наскільки у споживача дезінформації розвинене критичне мислення, який досвід він чи вона мають у користуванні медіа, ну і банально, наскільки хороший у вас зір. А це теж грає насправді значну роль. Тому для когось діпфейки є очевидними, а для когось абсолютно ні. Втім, ми маємо ситуацію, коли з кожним роком, ба навіть з кожним місяцем, якщо не тижнем, діпфейки стають все більш і більш правдоподібнішими і вигадливішими. І сьогодні ми з вами розберемо найбільш типові та відомі приклади використання штучного інтелекту в інформаційно-психологічних операціях, і не лише. Це, друзі, нагадую, рубрика «Школа ІПСО». Мене звати Bohdan Amosov. Тут ми розбираємо пропаганду, пропагандистів та інформаційно-психологічні операції ворога. Робимо висновки, думаємо, аби бути більш захищеними від ворожого впливу.
Ну и в силу определенных нюансов россияне уделяют очень серьезное внимание средствам массовой информации.
В трусиках, футболке, как Иисуса.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую кто-то заплатил. Пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны.
Ставили гранату во влагалище и запенили.
Мы открываем какой-нибудь канал на YouTube, он набирает миллионы просмотров за три дня, через три дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый, мы вот так теперь работаем.
Майже одразу після повномасштабного вторгнення українці побачили у Телеграмі перше діпфейк ІПСО росіян на президента Володимира Зеленського. Це був дуже погано зроблений діпфейк, але він дуже сильно розійшовся. Тоді діпфейки не були такі сильно відомі українському споживачеві інформації, до того ж всі були емоційно накручені, і я б навіть не став заперечувати те, що частково цей діпфейк розійшовся, тому що він був ну надто погано зроблений. Голова Зеленського прикріплена до, на, до видовженої шиї, аби як, тіло неприродньо виглядає, якість відео також погана.
Українці, шановні захисники, бути президентом виявилося не так вже й легко.
Я змушений приймати складні рішення. Спочатку я вирішив повернути Донбас. Настав час глянути правді у вічі. Не вийшло.
Чутно, що і голос Зеленського схожий лише частково на нього, якщо прислухатися, дуже великі паузи між словами. І, в принципі, якщо знати, що зазвичай говорить Зеленський, то він би такого не казав і він би не казав так. Він би не говорив, що він вирішив повернути Донбас у двадцять другому році, бо Донбас тоді він повертати і не збирався. А вже ж це був лише початок, і далі все стало розвиватися ще швидше. Хоча вже на той час були відомі діпфейки, зроблені набагато якісніше. Ось, наприклад, діпфейк Барака Обами. Ви можете побачити, як він розповідає про створення діпфейків.
We're entering an era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time, even if they would never say those things. So, uh, for instance, they could have me say things like, uh, I don't know, uh, Killmonger was right.
І цьому діпфейку шість років, і якщо не сильно вдивлятися, можна навіть в це повірити, що це достовірне відео. В принципі, вже на час повномасштабного вторгнення існували онлайн-платформи, наприклад, такі як Deepfake Lab чи китайська ЗАО. Існувало також багато більш простіших додатків для смартфонів, які створювали діпфейки. Але згодом технологія стала ще більш правдоподібною і ще більш доступною. В листопаді двадцять третього року росіяни, як завжди через Telegram, вкинули в український інформаційний простір фейк уже із головнокомандувачем Збройних сил генералом Залужним.
Є точна інформація, що вчора Зеленський ліквідував мого помічника. Він збирається ліквідувати мене також, а потім здати країну. Зеленський – це ворог нашої держави.
Це набагато більш просунуте відео, але і в ньому можна побачити, що не все в порядку. А вже ж не рахуючи те, що текст, який буцімто промовляє Залужний, повна нісенітниця. По-перше, якість відео. Видно, що оригінал був записаний, ем, оригінал відео, з якого, власне кажучи, робився цей цифровий зліпок. Так, оригінал був записаний у гарній якості, але потім вона була зменшена. І ми бачимо таке невеличке розмиття. Потім протягом усього відео ми бачимо, що Залужний стоїть статично, майже неприродньо статично, лише злегка рухає плечима в сторони. І за весь цей час людина би, яка стоїть, уже точно якось поміняла свою позицію і не стояла однаково. І на що я, як радійник, звертаю в першу чергу увагу, це, звісно, голос.
Через нього ми повністю провалили контрнаступ, втративши півмільйона кращих синів нації.
Якщо його не зупинити, ми втратимо повністю всю країну. Зеленський постійно бреше і буде брехати до останнього українця.
Ну і тут ми з вами ще й чуємо цю типову пропагандистську фразу до останнього українця. Ця фраза вигадана російськими пропагандистами, і в Україні її ніхто не використовує, тільки російські агенти і ще чомусь Олексій Гончаренко. Чомусь. Це, до речі, цікаво. Ну і голос, друзі. Можна побачити, що губи співпадають із текстом тільки частково, а інтонація, вона дуже монотонна. В ній немає інтонування. Слова сказані фактично в одній тональності.
А захисників не підкорятися злочинним наказам командувачів, негайно розгорнути свою зброю та увійти до Києва.
Пізніше приклади цієї монотонності я вам ще покажу на іншому відео. Справа в тому, що програми, які роблять аудіо, ну, відповідно, аудіозліпок і аудіофейки, вони ще не навчились правильно інтонувати речення, зчитувати його зміст, щоб відповідно інтонувати. І вони точно не можуть зрозуміти контекст ситуації, в якій все говориться. Ну, я гадаю, що десь уже чи американці, чи китайці, чи може навіть росіяни працюють над тим, як це надолужити. Утім, поки що м- зробити ідеальні, ідеальні інтонаційні речення так, з допомогою штучного інтелекту складно. Не неможливо, але складно. В принципі, якщо задатися ціллю і зробити дуже багато а, версій, так, дуже багато копій, дуже багато робити спроб, так, от компонування цього аудіо, і потім їх розрізати на шматочки, то якусь таку правдоподібну на сто відсотків інтонацію зробити можна. Ще один приклад. двадцять другого березня двадцять третього року, після теракту в Москві в Крокусі, росіяни створили діпфейк, де тодішній е, секретар ер ен бе о Данілов буцімто бере відповідальність за цей теракт на Україну.
Чи весело сьогодні в Москві? На мою думку, дуже весело. Хочеться вірити, що такі веселощі ми будемо влаштовувати їм частіше.
Дуже весело і весело, і веселощі, і веселощі, і веселощі. Ще раз звертаю увагу на інтонацію, вона монотонна, вона неприродня. Людина, навіть якою б вона не була занудною, так, чи навіть наскільки б вона спокійно не говорила в житті, вона інтонує. Їй природньо хочеться інтонувати, тому що інтонування – це теж донесення смислу сказаного, а ми, як люди, як істоти, які є соціальними істотами, так, ми хочемо доносити не лише зміст, не лише словами, але й емоційно. Ну і ви чули також, що наголос на слові «веселощі» був зроблений неправильно. І штучний інтелект також насправді нерідко в наголосах помиляється, хоча і правильним наголосом його теж можна навчити. Тут, очевидно, діпфейк робив росіянин, який мови не знає, тому пропустив цей момент. Далі росіяни знахабніли і почали з допомогою штучного інтелекту створювати цифрові копії наших перших осіб і намагатися з, з допомогою цих цифрових копій, а, з допомогою цих діпфейків зв'язатися із нашими партнерами. Е, ну, це такий не те, що пранк, а, ну, пранк так, використання пранку у шпигунстві. Ось приклад, коли російські, російські спецслужби намагалися вийти на зв'язок із гендиректором компанії Байрактар Дефенс Халюком Байрактаром в образі Дениса Шмигаля. Врешті з ними спілкувалися співробітники ГУР.
We can call it uh, Bab'ye Leto, grand mother's
Babye Leto, what does it mean?
gra- grandmother's Day, grandmother mother's summer, grandmother's summer.
Grandmother's Day.
So it means.
Okay, so it it's quite warm, I understand.
So, okay, yeah.
Okay, so it's very good, and uh, I guess uh, Mister Haluk will be soon. And uh, yeah, uh, I want uh, to, I have another very good news for you. Uh, you are uh, have been exposed, and uh, uh, you will be punished soon. We will uh, find you everywhere, and I guess, yeah, and uh, I guess your trial is uh, failed.
When? When?
See you in prison.
When?
Bye.
When? Exactly. Piece of shit. Let me.
Наскільки мені відомо, ось таких спроб обманювати наших партнерів була достатня кількість. Здебільшого візаві пранкерів на якомусь етапі розуміли, що це якась прутня, і відшивали їх, але були такі випадки, коли, наприклад, ну, там, на рівні контактування з якимось секретарем чи помічником діпфейк спрацьовував. Тобто є люди, які на це ведуться. Зараз ми можемо багато побачити діпфейків жартівливих, в яких вже ж зрозуміло, що це діпфейк, що людина не могла такого сказати, і все, в принципі, виглядає як жарт. Як мінімум можна взяти хоча б того ж Залужного.
Хочу, значить, звернутись до Мар'яни, тупої п***и, беззуглої, ти, сука, останнім часом, ну дуже забагато пиздять. Тобі п***вата курка. Нагадати, як б***ь зливала позиції наших військ, розташування, боєкомплект і новітню техніку, чи нагадати, сука, як минулого року пробувала, б**, командувати в Лисичанську? План задуму тобі, сука, треба. План, б**, тільки один. Весь русоскот виперти з нашої землі.
Ну і тепер перейдемо до найцікавішого кейсу Олександра Дубінського.
Ну и в силу определенных нюансов россияне уделяют очень серьезное внимание средствам массовой информации.
В трусиках, футболке, как Иисуса.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую кто-то заплатил. Пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны.
Вставили гранату во влагалище и запенили.
Мы открываем какой-нибудь канал на YouTube, он набирает миллионы просмотров за три дня, через три дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый, мы вот так теперь работаем.
Я вам уже дещо поверхнево розповідав те, як редакція пропагандистів, які ведуть YouTube канал Дубінського, активно користуються штучним інтелектом і діпфейками, аби збільшувати кількість контенту від Дубінського, поки Дубінський сидить в СІЗО. Вони це роблять насправді доволі недолуго, але цього достатньо, щоб цей контент дивилися. І я одразу даю дисклеймер, що я не стверджую, що е, пропаганда якось міняє свою суть від того, що це каже Дубінський чи його цифрова копія, що від цього щось змінюється. Насправді пропаганда одна й та сама і доволі примітивна. І тут не треба бути самим Дубінським, щоб її вигадувати. Також я не стверджую, що Дубінського, я не знаю, в СІЗО замінили чи викрили іншопланетяни, і хтось зловмисно виготовляє контент замість нього. У нього є своя команда, і з того, що вони роблять, видно, що команда ця не надто далека, але, на жаль, по-своєму ефективна. Отже, почалося все понад рік тому, коли Олександра Дубінського посадили до СІЗО за підозрою у державній зраді. На той момент YouTube і Google аккаунти Дубінського було заблоковано, але він просто перереєструвався і знову почав видавати свою щоденну порцію пропаганди. Це сталося за кілька місяців перед тим, як його посадили. Коли ж, власне, депутат опинився у СІЗО, постало питання, як працювати далі, як далі вести пропаганду. Невже от все? Невже пропагандистський проект буде закрито? Команда пропагандистів Дубінського не розгубилася, вони перевзулися на льоту і, на жаль, успішно певним чином, так, і створили недолугий клон депутата із ротом, який розтуляється.
Доброго вечера. Вечерок в радость, как говорится, чаек в сладость. Это единый марафон национальных новостей из СИЗО. Единый, потому что я единственный народный депутат Украины, который находится в СИЗО.
Тут ви вже ж бачите, що відео не справжнє, дуже косо криво зроблено. І, до речі, про це сама команда Дубінського і повідомляє у підписі до нього.
Але аудіо справжнє, це ми чуємо по інтонуванню, зокрема, зверніть увагу на ось цей фрагмент із іронією. Тут чутно, що це справжнє аудіо, справжня іронія, правильне інтонування, відповідно.
Конечно же нет. Поэтому как только конституционный срок полномочий Владимира Александровича закончится, ему никто не даст уехать из Украины. Вот они же сами, вот те, кто ему сегодня целуют ручки, ножки, вытирают обшлагами пыль с его ботинок, они его будут держать в Киеве.
Отже, ми тут чуємо іронію, ми чуємо це в інтонаціях. Дубінський сам персонаж дуже артистичний, він професійний пропагандист, а вже ж він буде інтонувати, і він це робить. Після цього адвокат Дубінського почав записувати відео депутата безпосередньо із зали суду і викладати їх таким чином в YouTube.
Друзья, всем привет! Про переговоры между Штатами и Россией хочу поговорить с вами. Объяснить, почему там нет Европы и почему туда не зовут Зеленского.
Такі відео ви теж, мабуть, бачили. Втім, контенту треба було більше, контент треба, щоб виходив частіше, ніж судові засідання, на яких можна напівкрадькома записати відео. Канал має працювати, і тут команда депутата-пропагандиста вирішила використати справжнє відео і несправжнє аудіо. Аудіо створене штучним інтелектом. Зараз ви його почуєте. Треба звернути увагу на те, що, по-перше, губи відкриваються не під мову, а по-друге, зверніть увагу на монотонність інтонації.
Друзья, всем привет! Говорим сегодня о том, может ли Зеленский сорвать мирные переговоры. Не просто может, друзья, но обязательно будет пытаться это делать. Зеленский одержим своей властью и величием с маниакальным пристрастием.
Друзі, вибачте, що я змушую вас слухати Дубінського, але на інших, немає у мене інших настільки наочних прикладів. Послухайте ще раз, наскільки пласка інтонація е, на словах «одержим своєю властю». Вона неприродня, вона така, ніби Дубінський хоче щось перелічити, але природнім було б абсолютно інше інтонування.
Зеленский одержим своей властью и величием с маниакальным пристрастием. Зеленский одержим своей властью и величием с маниакальным пристрастием.
Я сподіваюся, ви це чуєте, бо, знаєте, після мого попереднього відео я зрозумів, що чують не всі. Зокрема, от до мене прийшов такий хамський коментатор, який пише, що він айтішник із десятирічним стажем і що я несу людям бред. По-перше, друзі, хамські коментарі я блокую, тому, Юрій, до побачення, але я роблю спеціально для вас прощальне відео. Тим паче, я гадаю, воно буде актуальне багатьом. Не знаю, в чому у вас там десятирічний стаж, але у мене п'ятнадцятирічний стаж на радіо. Я пропрацював на восьми радіостанціях, і моя робота – говорити, слухати і чути. З аудіо ще я також працюю два роки. І в цьому відео я чую несправжній людський голос і намагаюсь вам, власне, розповісти на своєму досвіді, чому він несправжній, Навчить, щоб ми навчилися це розрізняти і чути, де у нас природні інтонування, де неприродні. І ось іще один уривок. Він, по ідеї, мав би бути гіперемоційний. В ньому Дубінський називає Єрмака спрутом. Так, ну, Єрмак, спрут, це ж, ну, тут точно треба якось зінтонувати, якось це підкреслити, якось так смачно це сказати, так? Але в цього депутата-пропагандиста, який зазвичай якраз таки фонтанує інтонаціями, ми чуємо абсолютну пласку розмову, неприродньо пласку.
Ермак – это щупальца кровавого спрута, а его мозг – это Зеленский. К тому же Зеленский явный кандидат на сто одиннадцатую и пожизненное, а, а во время отсидки можно рассказать а, многих, в том числе на вчерашних партнеров.
Тут навіть чутно, що паузи тут робляться не в тому місці, де потрібно, не в тому місці навіть, де мала б, умовно кажучи, стояти інтонаційна кома. А во время отсидки можно рассказать о многих, в том числе о вчерашних партнерах. От воно б так мало звучати.
А, а во время отсидки можно рассказать а, многих, в том числе на вчерашних партнеров.
Бачимо, що Дубінський во время отсидки навпаки продовжує е, продукувати пропагандистський шлак. При цьому теоретично він може навіть не брати в цьому безпосередньої участі. Цей текст міг писати б навіть і він, і не він. Аби писати пропагандистські тексти, насправді не завжди потрібен якийсь дуже видатний розум. Подивіться на Діану Панченко. Вона тупа як пробка, але справляється. Я сподіваюся, ви почули, про що йдеться, тому що насправді дуже багато людей не розуміє. А принаймні з першого разу, коли йдеться про штучний інтелект, про діпфейк відео, про діпфейк аудіо, до того ж вони робляться все більш і більш правдоподібно. Голос скопіювати у машини виходить далеко не завжди якісно, тому моя порада, як завжди, в цьому випадку орієнтуватися на аудіо. Тож, друзі, на цьому все. Тримаємо голову холодною, бережімо свої нерви, і те, і те нам ще дуже сильно знадобиться. І авжеж донатимо на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.